Почесний отець настоятель, всечесні отці капелани, дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу! На цьому наше недільне святкове богослужіння завершене. Всім дякую за спільну молитву. Також вітаю всіх причасників з прийняття тіла крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Сьогодні маю знову ж таки велику честь, як правлячий архієрей, як начальник служби військового капеланства ОТУ Харків, привітати нашого військового капелана, який на цій неділі відсвяткував свій славетний півстолітній ювілей. Тому сьогодні від імені нашого духовенства, від настоятеля, капеланів, ми хочемо вас, отець Олександр, привітати з вашим п'ятдесятиріччям. Ви той самий священик, який, не побоячись нічого, ви стали до лав Збройних сил України, ви прийняли священичий сан, ви стали військовим капеланом, а також і капеланом бригади сто двадцять сьомої, і це є сьогодні найпотужніша бригада, де є багато капеланів нашої Православної церкви України. І об'їжджаючи усі бригади, я відвідував і вашу бригаду, і маю велику честь сказати про те, що ви є на своєму місці, ви є хороший священик, ви є хороший капелан, організатор. І тому сьогодні, вітаючи вас, бажаємо вам сили, наснаги, Божого благословення. Нехай милосердний Господь і надальше благословляє ваші роки життя і посилає вам довгі, щасливі і многі роки життя. А так сьогодні маю велику честь зачитати грамоту від предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія, грамота за віддане служіння Богові в країні, за жертовність у захисті добра і правди. Ієрей Олександр Нестеренко нагороджується орденом святого великомученика Юрія Переможця. Епіфаній, митрополит Київський і всієї України. Акція.
І наша громада, яка дуже любить отця Олександра, вітає його і дарує йому ікону Семистрельної Богородиці, щоб мир стався і щоб зло припинилося в світі нашому.
Давайте
С удовольствием, с удовольствием.